Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Десятки тисяч російських військових перекинуто в Курську область. Завдання – будь-що вибити звідти Зе Ес У до середини жовтня. Згідно розвідданих, зараз на Курщині зосереджено близько тридцяти семи тисяч військових Р Ф. Саме їм Кремль поставив завдання вийти на державні кордони Росії. Однак, на думку світових військових експертів, цих сил явно недостатньо.
Силам обороны Украины в результате успешного контрнаступления удалось захватить две линии эшелонированной обороны российских оккупационных войск в Курской области. На их строительство было потрачено из российского бюджета порядка двухсот миллионов долларов. То есть у нас уже есть за спиной готовые инженерно-фортификационные сооружения.
Крім того, як люблять у Росії, поставлені не лише завдання, а й терміни їх виконання. Причому, як це часто буває, абсолютно нездійсненні. За прогнозами самих росіян, на звільнення Курщини їм потрібно щонайменше півроку, тоді як Москва дає три тижні.
Предыдущий дедлайн до первого октября уже фактически провален. И, соответственно, пятнадцатого октября, с учетом той ситуации на линии боевого соприкосновения в Курской области, опять-таки нереальный.
Але зважати на геополітичні реалії, як вимагає від інших Путін, сам бункерний навідріз відмовляється. Адже вже до кінця жовтня російська армія має ще й створити буферну зону між Україною та Р Ф. По факту таку зону вже організували наші сили оборони, відігнавши артилерію, міномети та системи залпового вогню ворога на десятки кілометрів углуб Росії.
Глубина продвижения сил обороны Украины в Курской области — это порядка сорока-сорока пяти километров. Соответственно, тактико-технические характеристики данных видов поражения российской стороны э, значительно меньше. И именно это дало возможность э, снизить э, уровень огневого воздействия российских оккупантов на, соответственно, прифронтовые населенные пункты Украины.
При цьому для витіснення Зе Ес У з Курської області немає жодних передумов, кажуть аналітики. Росіяни не можуть навіть зупинити просування українців, які постійно розширюють свій плацдарм. І це враховуючи перекидання кращих підрозділів безпосередньо з фронту.
Курскую область для нейтрализации э, успешного наступления украинских войск идет передислокация именно боевых подразделений и именно с линии боевого соприкосновения. Это бригады морской пехоты восемьсот десятая, сто пятьдесят пятая, это дивизия воздушно-десантных войск седьмая, одиннадцатая, сто шестая и, соответственно, Бригада, вторая бригада спецназначения. Кроме этого, переброшены сто шестнадцатая дивизия спецназначения Росгвардии.
Не варто забувати, що однією Курською областю справа може й не закінчитися. Недарма російські ЗМІ уже зчинили галас у пресі, мовляв, захист сусідніх областей залишає бажати кращого.
На данный момент сама Российская Федерация не исключает возможности расширения линии присутствия сил обороны Украины за счет других субъектов Российской Федерации, в первую очередь Белгородских и Брянских областей.
Ось і виходить, що, ставлячи завдання витіснити З С У із Курщини, насправді Генштаб Р Ф готується зустрічати наші передові підрозділи і ще в двох російських областях. Тим краще для нас, адже так російська армія, хоч і повільно, але звикає до того, що накази Путіна нездійсненні.